Я пізнаю світ, урок 152, тиждень 17. Тема «Тваринний світ моєї батьківщини. Групи тварин». Перегляньмо з вами на початку уроку відеофрагмент із піснею англійською мовою. Подумайте, про що співається у цій пісні.
Living things grow. Living things have cells. Living things need air. Living things need nutrients. Living things need water. Living things reproduce. Now I'll say some living things. You show me how they go. A cheetah is a living thing. Show me how it goes. Run, run, run fast. A cheetah is a living thing. A flower is a living thing. Show me how it goes. Grow, grow, grow strong. A flower is a living thing. An eagle is a living thing. Show me how it goes. Fly, fly, fly so high. An eagle is a living thing. Living things grow. Living things have cells. Living things need air. Living things need nutrients. Living things need water. Living things reproduce. Now I'll say some living things. You show me how they go.
Як ви думаєте, про що співається у цій пісні? Давайте перевіримо ваші думки, переглянувши відеофрагмент ще раз.
Організми ростуть, організми дихають, їм потрібні поживні речовини і вода. Вони розмножуються, деякі з них рухаються. Гепард – організм, він бігає. Квітка – організм, вона росте. Орел – організм, він літає.
Скажіть мені, будь ласка, чи збіглися ваші думки із поясненням?
Дуже добре. Пригадаємо з вами, що ми вивчали на попередніх уроках. Прочитаємо речення та запишемо пропущене. Усі організми дихають, поглинають з повітря кисень і видихають вуглекислий газ. Так, запишемо з вами. Давайте пригадаємо, що ж таке фотосинтез. Прочитаємо з вами навчальну одиницю. Рослини здатні самі утворювати для себе їжу. Під дією сонячного світла з вуглекислого газу й води в листках утворюються органічні речовини і кисень. Цей процес називають фотосинтезом. Поставте відео на паузу, прочитайте навчальну одиницю два рази, а третій раз відтворіть із пам'яті. Скажіть мені, будь ласка, так що таке фотосинтез? Так, це утворення органічних речовин і кисню в листках під дією сонячного світла з вуглекислого газу і води. Дуже добре. В наступному завданні розглянемо з вами схему та запишемо пропущене. Живлення рослин. Через корінь вбирають з ґрунту так, поживні й мінеральні речовини. У результаті фотосинтезу самі створюють для себе органічні речовини. Дихання рослин вдихають кисень і видихають вуглекислий газ. Дуже добре. І давайте спробуємо з вами обрати правильну відповідь на наступне запитання. Пігмент, що надає рослинам зеленого забарвлення, це хлорофіл, барвник чи гумус? Так, це хлорофіл. Відповідь А. Молодці. Перегортаємо з вами сторіночку. Сторіночка 30. Розгляньмо з вами зображення. Подумайте, на які дві групи можна поділити організми, які у нас зображені на малюнку. Так, їх можна поділити на такі дві групи – це рослини і тварини.
Організми нашої планети різноманітні. Науковці поділили їх на великі групи – бактерії, гриби, рослини й тварини. Вони різняться будовою тіла та способом життя. Саме з вами зараз ми розглянемо схему, на які ж чотири великі групи поділяються організми. Отже, дивимося. Організми в нас поділяються на бактерії, гриби, рослини і тварини. Підкресліть зараз назву групи організмів, які ви вже вивчили. Так, це рослини. Сьогодні ми з вами будемо вчити групу тварин. Ну що ж, для того, щоб підготуватися до читання інформаційної довідки, звернемося з вами до тлумачного словничка. Дізнаємося з вами лексичне значення слова тварини. Прослухайте спочатку.
Тварини – це організми, які активно пересуваються і споживають готові органічні речовини.
А тепер на 31-й сторіночці прочитайте два рази самостійно значення слова тварини і на третій раз спробуйте переказати. Дуже добре. Давайте ми ж з вами дізнаємося більше про групу тварин. Прочитаємо інформаційну довідку разом із диктором.
Тварини належать до живої природи, тому їм властиві всі ознаки живого. На відміну від рослин, тварини активно пересуваються і не здатні до фотосинтезу. Вони не можуть самостійно утворювати для себе їжу, як рослини, і живляться готовими органічними речовинами. Залежно від того, чим тварини харчуються, їх об'єднують у три групи – рослиноїдні, хижі та всеїдні. Рослиноїдні тварини живляться рослинами, це, наприклад, корова, бджола, слон. Їхнім кормом є плоди, листя, гілки, пилок, коріння рослин. Тварин, які живляться іншими тваринами, називають хижими або хижаками. До цієї групи належать вовк, лев, беркут, павук тощо. Усеїдні тварини, скажімо, єнот, ведмідь, їжак, кабан, живляться як рослинною, так і тваринною їжею.
У пошуках поживи тваринам доводиться долати значні відстані. Спосіб їхнього пересування залежить від будови тіла і середовища життя. Тварини плавають, бігають, стрибають, повзають, літають, лазять.
Разом із диктором ви прочитали інформацію про групу тварин. Скажіть мені, будь ласка, чим тварини відрізняються від рослин? Так, тим, що тварини активно пересуваються і вони не здатні до фотосинтезу. Скажіть мені, будь ласка, на які три групи поділяються тварини? Так, на рослиноїдні, хижі та всеїдні. Що ви можете мені сказати про рослиноїдних тварин? А про хижих тварин? А про всеїдних тварин? Дуже добре. А зараз поставте відео на паузу, вивчіть та перекажіть навчальні одиниці. А зараз спробуємо з вами пошепки озвучити відеофрагмент.
Тварини активно пересуваються і живляться готовими органічними речовинами. Рослиноїдні тварини живляться рослинами. Тварин, які живляться іншими тваринами, називають хижими або хижаками. Усеїдні тварини живляться як рослинною, так і тваринною їжею.
Чудово! Молодці! Попрацюємо з вами з наступним завданням як справжні мовознавці. Прочитайте речення та напишіть відмінок іменників у дужках. По піску повзе гадюка. По піску, по кому, по чому, по піску. Це в нас який відмінок? Так, це місцевий відмінок. Гадюка. Хто що? Це називний відмінок. Чудово. Наступне речення. Горобець підлетів до гніздечка.
Так, хто, що, горобець, що зробив, підлетів, підлетів до кого, до чого? До гніздечка. Так, родовий відмінок. Отже, горобець – називний відмінок, до гніздечка – родовий відмінок. Третє речення. У річці плаває видра. Так, то, що видра – це називний відмінок. Що робить плаває? Плаває у чому, у кому? У річці. Це в нас місцевий відмінок. Так. А тепер поставте відео на паузу і наступні три речення зробіть самостійно. Якщо забулися, на які питання відповідає той чи інший відмінок іменника, можете звернутися на сторіночку 39 у підручнику. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Давайте з вами перевіримо. Хто коник – це називний відмінок. Що робить стрибає? Стрибає в чому? У траві. Це місцевий відмінок. У дворі бігає собака. Собака – називний відмінок. Хто що? Що робить? Бігає, бігає. У кому, у чому? У дворі. Це в нас місцевий відмінок. Мавпа залізла на дерево. Хто мавпа, називний відмінок, що зробила? Залізла. Залізла на що саме? На дерево. Це в нас знахідний відмінок. А з наступним завданням попрацюємо як справжні математики. Прочитайте та спробуйте розв'язати задачу. Найбільша рослиноїдна тварина – слон. За день він може з'їсти до 300 кілограмів їжі. У зоопарк привезли 4000 кілограмів корму. Обчисли, чи вистачить цієї їжі для годівлі двох слонів протягом тижня. Для того, щоб дати відповідь на запитання цієї задачі, нам потрібно з вами дізнатися, скільки ж потрібно двом слонам на один день. Як саме ми це дізнаємося? Так, ми 300 помножимо на 2 і отримаємо 600 кілограмів. Так і запишемо. Перша дія. 300 помножити на 2 дорівнює 600 кілограмів. Запишемо пояснення. Два слони за один день.
Отже, для того, щоб нагодувати двох слонів за один день, потрібно 600 кілограмів корму. Давайте ми з вами подумаємо і спробуємо дати відповідь на запитання, чи вистачить 4000 кілограмів корму для годівлі двох слонів протягом тижня. Так, у тижні у нас 7 днів, отже ми 600 кілограмів помножимо на 7 днів. І скільки отримаємо? Отримаємо 4200 кілограмів. Так скажіть, будь ласка, чи вистачить цієї їжі для годівлі двох слонів протягом тижня? Ні, не вистачить. Так і запишемо з вами. Відповідь: не вистачить їжі для годівлі двох слонів протягом тижня. Молодці! Хороша робота!